Привіт, старий добрий Арні знову в ділі, і навіть нетфліксівські сценаристи не змогли спаскудити його серіальний дебют. Можливо, вони й намагалися, але в цього мужика є танк, а отже шансів у них геть не було. Але все-таки, яким вийшов серіал «Фубар»? Давайте розбиратися. Історія крутиться навколо батька з донькою, які обоє працюють спеціальними агентами ЦРУ, але навіть не здогадуються про роботу один одного. Принаймні до того моменту, поки чисто випадково не зустрічаються на одній місії, з чого й починається їхня співпраця. Купа гризні, непорозумінь та взаємних звинувачень забезпечена. І знаєте, це доволі весело, особливо коли під час їхньої сварки хтось просто бере і краде мініатюрний ядерний реактор, який, до речі, виявився зовсім непотрібним, але це поки опустимо. А в цілому основна ідея доволі цікава, хоча й дещо підозріло нагадує фільм «Правдива брехня» з тим же Арні. Що ж до її реалізації, то тут усе трішки складніше. Нагадаю, це сценаристи Нетфліксу, цілих 7 осіб на 8 серій. А в цій компанії в першу чергу звертають увагу зовсім не на професійні якості, через що рівень задоволення користувачів найнижчий серед стрімінгових сервісів США. Так от, тут сценарій, як для Нетфліксу, непоганий. Можу відзначити реально класних розкритих персонажів та чудові діалоги. Спостерігати за гризнею оперативників у штабі – це одне задоволення. Частенько реготав з трешу, що там відбувався. Ну а дядько Баррі – це взагалі шик, просто ходячий мем. А от щодо сюжетних ліній тут складніше. Місцями все гарно і логічно, але відправляти одного агента на порятунок іншого, навіть не повідомивши, кого треба рятувати та як він виглядає, це, як на мене, доволі дивно. І таких моментів теж, на жаль, вистачає. От, наприклад, треба непомітно викрасти одного персонажа з буцегарні, а потім непомітно повернути його назад. Але так вже сталося, що в процесі вони випадково вбили охоронця в'язниці. І зек такий каже: нічого не хвилюйся, це Василь, його однаково ніхто не любив, запхніть труп у вентиляцію і ніхто не буде його шукати. Netflix ніколи не змінюється. І хоч деякі сюжетні лінії прописані виключно з метою потягнути час, або ж спричинити конфлікт між персонажами, які раніше не сварилися, та все-таки скажу, що сценарій в цілому нормальний, хоча й рятує його в основному гумор та певна несерйозність. Так, це комедійний бойовик, тож гумор можна оцінити окремо.
І з ним в Фубарі все доволі добре. Висміюються купа кліше зі шпигунських фільмів, персонажі постійно цитують то комікси, то Ліло і Стіча, то навіть «Скинь маму з поїзду». Та Арнольд тут навіть прямим текстом каже, що любить Денні Девіто. Деякі жарти, які виникають на непорозумінні різних поколінь, прямо таки розривають. Причому іноді проскакує цілком пристойний ситуативний гумор. Один момент взагалі порвав, головний герой з серйозним обличчям каже: «Всім бути максимально обережними, ми працюємо під прикриттям, а ті люди неодноразово ловили на брехні навіть мене». І потім такий бац, і сімейна вечеря. М? Так, можливо, деякі жарти були не надто смішними, а деякі з них навіть повторювали двічі, щоб ми, ну, точно вже зрозуміли, що це не смішно. Але в цілому гумор тут непоганий і серіал доволі смішний. Місцями я прямо таки сміявся. Щодо постановки, тут ще складніше, хоча над серіалом працювало кілька режисерів, але косячили всі плюс-мінус однаково. Постановка бойових сцен та перестрілок в цілому виглядає пристойно, видно, що старалися. Невеличка дівчина не розриває здоровенних мужиків на шматки, як зараз модно показувати, а максимально намагається уникати рукопашних зіткнень та користується своєю спритністю. Це круто. А от постановка всіляких шпигунських моментів – це не круто. Тут було дуже багато моментів, коли персонажам потрібно було поговорити про щось секретне. Іноді навіть поговорити про план вбивства когось. І вони просто відходять від того когось на 2 метри і просто говорять про те, як будуть його вбивати, а чемна ціль просто стає геть глухою і нічого цього не чує. Ну і моменти з мініатюрними передавачами в вусі теж викликають питання, бо збоку це виглядає, ніби хтось просто сидить в барі і говорить сам з собою. Як на мене, використання звичайної Bluetooth-гарнітури в таких моментах було б куди доцільнішим, а ті міні-передавачі брали б уже на якісь більш специфічні завдання. Арнольд ще на піку, будучи суперзіркою, прекрасно показував себе в комедійних ролях. І знаєте що? З віком його міміка стала ще виразнішою, а гримаси більш красномовними. От є в нього якась добра харизма, що викликає щиру посмішку. Мало хто може таким похизуватися. Ну і можу сказати, що в свої 75 він все ще в прекрасній формі і виглядає насправді круто. От дивишся на нього і віриш, що ця людина багато на що здатна. Інші актори, принаймні ті, що в центрі уваги, теж чудово справляються зі своєю роботою. Це, звичайно, не рівень Рейчел Вайс в серіалі «Зв'язані до смерті», але тут і таких задач немає, а з тими, що є, вони справляються чудово.
Щодо музичного супроводу, то тут, на перший погляд, нічого незвичайного і насправді я б, може, навіть нічого б і не виділяв. Якби не робота одного режисера, який доволі таки непогано попрацював з музикою. Ось буквально пару фрагментів для ознайомлення. А загалом «Фубар» – це хороший серіал, який і не хапає зірок з неба, але має те, чого так часто не вистачає в сучасному кінематографі – позитивний посил. Він навіть дещо нагадує старі фільми з Джекі Чаном, коли ніби відбуваються якісь серйозні речі, люди світ рятують, а ти дивишся на це все з посмішкою і тобі добре. Старий добрий Арні перерізає горлянки терористам вертикально, щоб вони не так довго мучилися. Ну сама ж доброта, хіба ні? Крім цього, ще радує купа референсів на інші фільми. Тут вам і відтворення деяких сцен з «Термінатора», знову ж таки «Правдива брехня», «Форсаж», так, це теж сімейний серіал. Ну і купа цитат з «Зоряних війн», «Стартреку», різноманітних коміксів і навіть мультфільмів. Поціновувачі точно оцінять. Тож серіал можу цілком порадити до перегляду. Він дарує позитивні емоції, яких зараз так часто не вистачає. Пишіть в коментарях, які ваші улюблені фільми з Арнольдом, а також не забувайте оцінювати відео та підписуватися на канал. Це дуже допомагає розвитку вітчизняного Ютубу. А з вами був Драк, всім удачі, бувайте!